Дитяча турбота врятувала від поранення. Це Микола, тридцятисемирічний рівнянин та військовослужбовець сто десятої бригади імені генерала Безручка. З початку повномасштабного вторгнення без військового досвіду чоловік добровольцем вступив до лав Збройних сил. Згодом виконував бойові завдання у найгарячіших точках на Донеччині. Там одного дня отримав поранення. Тепер проходить реабілітацію. Розповідає, від критичних наслідків врятував павербанк, який йому подарував трирічний малюк. Сьогодні, аби познайомитися із малечею та його батьками, Микола завітав на свято весни у садочок «Вишенька» за числом сімнадцять.
Попав в павербанк, ми були на позиції. Я з собою взяв для того, щоб підтримати тепловізор в робочому стані. Був скид з ВОГа і було поранення. І просто осколок попав іменно в павербанк мені. О. Ну і більше, як то кажуть, зберіг ногу, чим, <laughs> чим було те ще поранення. Медики сказали, що повезло, бо якраз було біля коліна, о, що, каже, міг попасти просто там в чашечку там, чи було б більше поранення таке, більш серйозніше. А так, кажу, повезло.
Маленький ангел-охоронець військового трирічний Сергійко. Хлопчик разом із батьками переїхав з Харкова до Рівного ще два роки тому через постійні обстріли з боку ворога. Відтоді у нашому місті разом з мамою і татом постійно допомагають Збройним силам. Батьки малечі Анна та Сергій кажуть, коли почули, що павербанк врятував захисника, не могли стримати сліз. Пригадують, з якими емоціями та захопленням Сергійко збирав ці пакунки.
Повербанки. У нас просто їх вдома багато після того, як вимкали світло. І я дивлюсь, ну вони, в принципі, в гарному стані. Я кажу, давай покладемо хлопцям. Ну, воно пригодиться, в принципі, на нулю.
Ми збирали бокси пластмасові під музику, щоб йому було веселіше і щоб ми могли цю енергію свою передати військовим. Тащили звідти на санках, ну, бо були важкі вони дуже. І він хотів це збирати. Ми взагалі керуємося тим, що треба бути добрішим, і в нас не взялася жадність чотири павербанка віддати. Ми з чистою душею це робили, і тут ми знаємо, що його забрали, що він в потрібному місці.
Да, взагалі без всякого. Що він, за... що він попав туди, куди треба.
І так, в мене, я не знаю, і радість, і сльози, і все було.
Анна та Сергій додають, захисникам разом із сином допомагають вже не вперше. Та навіть у такому юному віці Сергійко розуміє, що їм потрібна допомога.
По факту, так.
Він завжди нас питає, які це військові, типу, на наші.
Так, да. Дивіться, дуже багато друзів військових, які приїжджають в Рівне до мене, там в нього є товариш Антон, то він просто танчики, машинки, все для нього, все, Я не знаю, як він це може купити там на передовій лінії, але воно все до нього приїжджає, там це від Антона, прапор від Антона, ще щось від Антона. І тому він вже до військових відноситься більш-менш як до друзів.
За словами директорки закладу дошкільної освіти номер сімнадцять Ірини Кухарчук, їхні вихованці разом із батьками та працівниками садочку допомагають війську постійно. Тоді у рамках акції «Коробка тепла для захисника» участь взяли ледь не усі.
Чим ці коробки були для нас близькі, що вони були адресні, тобто для кожного захисника йшла коробка. Намагалися, звичайно, де наші рівненські хлопці воюють. Наш садок теж чималу кількість зібрав, сто, сто навіть з лишком.
Пані Ірина додає, ця зворушлива історія вкотре довела, що роблять це не дарма. Відтак сьогодні запросили військовослужбовця, аби віддячити йому за його роботу та захист.
І ми вигадали таку пригоду, що ми хотіли, він хотів подякувати діткам. Ми не знали, як це зробити, і ось почалися весняні свята, не дивлячись на ці тривоги, не дивлячись на це, дітям потрібен позитив, вони не повинні рости в цьому всьому, в цих тривогах. І ми вирішили його запросити на свято весни. І от у нас зараз така задумка, що замість весни зайде цей Микола, поділиться своїм враженням. Ми ще підготували подарунки для його побратимів, бо він, на жаль, все-таки отримав поранення і зараз проходить таку тривалу реабілітацію.
У садочку розповідають, на минулих благодійних акціях зупинятися не планують. Робитимуть усе для того, аби підтримувати наших воїнів і надалі та наближати перемогу. Софія Капінос та Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.